Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Вночі ворог масовано атакував Полтавщину. Зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. У Полтаві після місяця попереджувальної роботи інспекція з паркування почала виписувати реальні штрафи. Втретє у місті пошкоджено мініскульптуру бобра-аеророзвідника на честь полеглого Героя України Юліана Матвійчука. Поліція розслідує інцидент. А тепер про це та інше докладно. У ніч з 18 на 19 серпня Збройні сили Російської Федерації атакували Полтавщину ударними безпілотниками та крилатими ракетами. Зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Пошкоджено будинки місцевих мешканців та адмінбудівлі підприємств критичної інфраструктури, зокрема енергетичної. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Обійшлося без постраждалих. Правоохоронці розслідують воєнні злочини, повідомив прокурор відділу Полтавської обласної прокуратури Андрій Жилін.
Найголовніше, повідомлень про загиблих та травмованих людей наразі немає. ДСНС в місцях влучань локалізовано пожежі та ліквідовуються їх наслідки. За процесуального керівництва прокурора Полтавської обласної прокуратури слідчими слідчого відділу СБУ Полтавської області зафіксовано вказаний факт та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини» внаслідок порушення законів та звичаїв війни. Проводяться першочергові слідчі дії, огляди місця події, за їх результатом будуть вилучені залишки засобів ураження та призначені відповідні судові експертизи.
Попереджати вже не будуть. У Полтаві працівники відділу інспекції по контролю за благоустроєм почали накладати реальні штрафи за неправильну парковку. Скільки доведеться заплатити, кому загрожує примусове стягнення, як фіксують порушення і що думають водії? Дивіться у наступному сюжеті.
З 18 серпня на дорогах Полтави з офіційними повноваженнями почав працювати патруль відділу інспекції по контролю за благоустроєм. Інспектори з паркування місяць проводили роз'яснювальні заходи. Тепер вони накладають реальні штрафи. Ті, хто паркується на тротуарах, зупиняється ближче, ніж 10 метрів від переходів, займає місця для людей з інвалідністю і лишає авто під знаками «Зупинка», «Стоянка заборонена», отримують під двірник повідомлення про накладення адміністративного штрафу. Воно виглядає як фіскальний чек з касового апарату.
Береться фото, відео, все, що потрібно, прив'язка, геоточка, де знаходиться автомобіль, яка вулиця, як він стоїть, 4-5 фото для доказової бази. І, в принципі, Програма сама формує порушення, тільки вибираєш, ну, згідно правил дорожнього руху, яке це було порушення. Вона формує, це все в повідомленні відображається.
В інспекції по благоустрою пояснюють, як працюють з порушниками. Водій отримує штраф за неправильну парковку від 340 до 680 гривень. За словами патрульних, у громадянина є 10 пільгових днів на проведення оплати. Протягом цього часу можна сплатити половину, тобто 170 гривень. Представники інспекції пояснюють, якщо водій відмовляється від оплати, через місяць інформацію про заборгованість направлятимуть до Державної виконавчої служби, яка має повноваження примусово стягувати штраф.
За 17 числа ми почали вже виносити повідомлення про штраф. І ви, як ви зараз бачите, зараз відпрацьовуємо вулицю Новий Базар, де є багато, багато порушників, які порушують правила дорожнього руху в частині зупинки і остановки транспортних засобів. Інспектор фіксує порушення і виписує повідомлення про штраф.
Патрульні розповідають, мають спеціальний планшет, де зберігаються докази. Це 4-5 фото і точка на мапі з геолокацією порушення. Також використовують нагрудні камери. Інспектори підкреслюють, кожна розмова з громадянами може записуватися на відео. Полтавські водії по-різному реагують на новину про накладення штрафів. Одні виправляють порушення, інші обурюються. Кажуть, у місті велика кількість автомобілів, припаркуватися – завдання з нелегких.
Я думаю, що штрафи вводити не потрібно, тому що велике число машин і їх ніде ставити. І в нас же ж город такий, що на тротуар не заїдеш. Я, наприклад, в молодості був в Одесі, то там машини можна було ставити, заїжджати на тротуар. Проїзд освобождався. А в нас же ж бордюри везде, ти ж не заїдеш.
Всі полтавці хочуть безплатну парковку. Вони ж ставлять на своїй землі машину. І так як платна парковка, йдуть гроші в карман комусь. На парковки міста вистачає, хто хоче припаркуватися, знайде місто. Парковка повинна бути чимось обоснована і защита должна, якщо вона платна.
В інспекції визначають нову ділянку для чергування кожного дня. Нагадаємо, у Полтаві інспекція з паркування працює з 21 липня. Раніше у працівників відділу інспекції були лише попереджувальні повноваження. Вони залишали інформаційні листи на лобове скло авто з роз'ясненнями стосовно штрафів. Тоді, за словами патрульних, вони видавали від 100 до 200 повноважень за день.
Зранку у Полтаві горів приватний будинок по вулиці Оксани Мешко, 42. Сусіди побачили, що з будівлі виривається полум'я. О 6:30 викликали рятувальників. Подробиці дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
6:30 ранку у Полтаві по вулиці Оксани Мешко місцеві мешканці помічають, що з сусіднього будинку виривається полум'я.
Я вранці вийшла на вулицю і побачила сусідів з-під криші б'є полум'я. Викликали пожарку, вони приїхали і локалізували пожар. Ну, зараз вони ще працюють там.
Викликав рятувальників на місце пожежі сусід із будинку навпроти.
Я вийшов сьогодні в 5 утра, бо мої дівчата, жінка і дитина верталися з відпочинку. Проснувся я рано, вийшов, в 5 утра нічого не було. Второй раз я вышел покурить в беседочку, увидел дым, вызвал пожарных.
О 6:59 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому будинку на трьох власників. Господаря частини будівлі, де сталося загорання, вдома не було, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Вогонь швидко поширився по дерев'яних конструкціях покрівлі. Через значне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Внаслідок пожежі знищено покрівлю мансардного поверху.
Пожежу ліквідували рятувальники з трьох підрозділів міста об 11:33. Її причина наразі встановлюється фахівцями. Постраждалих немає, повідомила Світлана Рибалко.
Створюють колажі, присвячені визначним діячам України, готуються до всеукраїнських конкурсних творчих проєктів і не тільки. У Полтавській спеціалізованій школі номер 39 активно триває підготовка до Дня Незалежності України та початку навчального року. Детальніше у сюжеті.
У Полтавській спеціальній школі номер 39 учні, вчителі та батьки навчального закладу готуються до відзначення Дня Незалежності України та старту нового навчального року. Вчитель образотворчого мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва спеціальної школи номер 39 Ольга Спасьонова реалізувала арт-проект «З Україною в серці». Саме в ньому учні створили колажі, присвячені визначним діячам України, воїнам, науковцям, культурним постатям.
За допомогою своїх малюнків вони виразили те, що для них Україна. Це і краса, і творчість, і гордість, і гідність, і надії. Кожна сторінка цього мистецького альбому це передає дітей їхнє відчуття до нашої України.
Вчителька української мови Світлана Зайцева не лише навчає дітей грамоти та літератури, а й активно впроваджує педагогіку партнерства. Тому до Дня Незалежності та початку навчального року разом з учнями та батьками готують спеціальний відеоролик.
День Незалежності знаменує початок нового навчального року в нашій шкільній родині.
Так, цього року ми спільно з батьками готуємо відеолистівку до Дня Державного прапора України, Дня Незалежності, і де діти і батьки спільно пишуть розгорнутого листа Україні і висловлюють своє бачення, висловлюють свої побажання.
Бібліотекар Інна Хомич каже, приділяє увагу, щоб кожен учень зміг знайти книжку за інтересами.
Щотижня діти відвідують нашу бібліотеку. У кожного є формуляр, який виписується щорічно. Діти читають в бібліотеці разом з вчителями. На сьогодні виставка організована для дітей наших до Дня Незалежності «Україна дивує».
А ось вчитель трудового навчання Олена Шестакова разом зі своєю ученицею готується до участі у всеукраїнському конкурсі творчих проєктів «Код нації».
Зараз ми виготовляємо листівку. Ось у нас буде листівка «Любіть Україну». Ось уже «Любіть» Аліса вишила, Україна залишилася, квіточки.
Учні продовжують досягати високих результатів у спорті та зараз готуються до нових змагань, зазначає вчитель лікувальної фізкультури спеціальної школи номер 39.
За рік ми прийняли участь у чотирьох відкритих кубках міста Полтави, в двох кубках області і зайняли призові місця у чемпіонаті України серед школярів з гирьового спорту. Також високі результати показали діти в обласних змаганнях з настольного тенісу і легкої атлетики.
А щоб якісно підготуватися до нового навчального сезону, голова батьківської ради разом з директором школи обговорюють освітні нюанси. І навіть попри ворожу атаку 3 липня, коли постраждала і спеціальна школа номер 39, керівництво школи розуміє, діти тут продовжувати навчання не зможуть. Треба зробити все можливе, аби забезпечити організований початок навчального року. Адже загалом у спеціальній школі номер 39 навчається 120 учнів з особливими освітніми потребами.
На жаль, ми не можемо навчатися в цих приміщеннях, які обладнані сучасними технічними засобами, обладнані дидактичними та візуальними матеріалами. Ну і головною проблемою є те, що в нас відсутнє укриття. Але для нас це не виклик, це вкотре підтвердження того, що наша сила в єдності і не в байдужості. Ми дякуємо всім, хто підтримав нас у складний час і хто підтримує. Це місцева влада, волонтери, благодійники, батьки, вчителі і ті небайдужі люди, які подають руку допомоги.
Інноваційні підходи впроваджує на своїх уроках вчитель математики Марина Стагній. Каже, вже готується до початку навчального року.
Діти дуже полюбляють працювати на моїх уроках з мультимедійною дошкою, з планшетами, з мобільними телефонами.
Полюбляють працювати з таким конструктором доповненої реальності. Це допомагає розвинути у них просторову уяву, дрібну моторику, логіку, мозкову діяльність.
У цьому ж навчальному закладі працює вчитель-дефектолог Яна Бойко.
Я використовую широкий арсенал корекційно-розвиткових методик та технологій. Зокрема, ми бачимо це здоров'язберігаючі технології, а також ми бачимо кінезіологічні вправи, бачимо різноманітні шнурівочки, дидактичні матеріали.
Вчитель початкових класів Наталія Євтушенко при підготовці до нового навчального року особливу увагу зосереджує на підборі якісного візуального матеріалу.
Якщо почати з математики, це і матеріали Монтессорі, які можна пощупати, поперекладати, проаналізувати. І дітям такі важкі абстрактні поняття математичні, вони полегшують сприймання.
Обговорювали співпрацю батьків з адміністрацією. У нас є клуб «Діалог», який допомагає також і батькам підтримкою моральною. Ми обговорюємо там теми, які турбують батьків в першу чергу, як підтримати себе.
Масштабні роботи на колекторі залишили без води понад сотню вулиць міста. Як комунальники працюють без перерви, а полтавці пристосовуються до відключення води, дізнавалась наша знімальна група.
Сьогодні понад 100 вулиць Полтави залишилися без водопостачання. Причина – масштабні роботи з перепідключення міського колектора. Старі труби відпрацювали свій ресурс і були в аварійному стані, тому їх вирішили замінити.
На даний момент проводяться роботи по перепідключенні напірного колектора на пластикову трубу діаметром 630, по якій перекачуються стоки майже з 70% міста.
Роботи планували ще півроку тому. Спершу прокладали трасу, завозили 12-метрові труби, які згодом зварювали між собою. У результаті вийшов цільний відрізок довжиною 1274 метри. Новий трубопровід придбали завдяки гуманітарній допомозі ЮНІСЕФ.
На даний час ви бачите, що вже проложений новий трубопровод ПЕ, який вже замінена засувка на нову, і він вже в цій камері перепідключений. Зараз проводяться ремонти трубопровода, ремонти засувок і відглушення старих ліній.
Попри незручності, мешканці міста сприйняли відключення спокійно, до нього заздалегідь підготувалися.
Ну, нас предупредили, що не буде води. Понабирали відра, там бутилки, приготувалися.
Знали, що води не буде, бо по інтернету ж читаємо все.
То приготувалися, набрали в відра, у бутилки. Їсти вчора приготовили, перестирали все.
Втім, не всі знали про точний час відключення.
Мені сусіди сказали, що будуть воду відключати 19 числа. Ну, я думав, що її відключать зранку, з 6, а вийшло так, що вже в 2 часа ночі її не було. Я взяв собі 3 літри води, я думаю, що хватить мені. А я знаю, що, припустимо, люди, так люди запасаються, і в підвалах у них стоїть вода.
Комунальники запевняють, працюють без перерв і обіду, аби якнайшвидше відновити водопостачання.
Заплановані роботи до 0 годин сьогоднішнього дня, але це все роботи, як роботи працюємо без обіду, ви бачите, що знаходимо. Люди будуть працювати до останнього. Як тільки роботи будуть закінчені, будемо поступово подавати воду на місто.
Фахівці додають, що після завершення перепідключення тиск у мережі поступово відновлюватиметься, аби уникнути гідроударів, та сподіваються, що вже після півночі мешканці Полтави знову отримають стабільне водопостачання.
Сьогодні по вулиці Нижньомлинська у Полтаві вода витікала із оглядового колодязя підземних комунікацій. Як повідомили у Полтава-водоканалі, причина цього – засмічення каналізації. Станом на 15 годину витік ліквідували.
Полтававодоканал вкотре наголошує та закликає громадян нашого міста користуватися каналізацією лише за призначенням. Каналізація – це не смітник. Категорично заборонено викидати вологі серветки. Вони не розчиняються у воді та створюють затори, котрі призводять до аварійних ситуацій.
У Полтаві втретє постраждала міні-скульптура бобра-аеророзвідника, встановлена на честь полеглого героя України Юліана Матвійчука. Що цього разу відомо про пошкодження, дивіться далі у сюжеті.
У Полтаві втретє пошкодили міні-скульптуру бобра-аеророзвідника на честь полеглого героя України Юліана Матвійчука. Попередньо двічі в скульптури викрадали по одній лопаті, а цього разу зникли усі чотири.
Я рахую, що це неприпустимо в наш час, в той час, в який ми живемо, втрачаючи наших людей, виборюючи нашу націю, коли наші хлопці там, ми бачимо тут такі, ну, відверті, буду говорити, які акти вандалізму на пам'яті загиблих захисників. Звичайно, що це неприпустимо і такого не повинно бути.
Міні-скульптура, що стала символом мужності та пам'яті про полеглого захисника, постійно привертала увагу городян. Проте акт вандалізму повторюється, викликаючи занепокоєння родини та мешканців міста.
Насамперед таке потрібно якби карати. Умисне це зло, неумисне, випадкове.
Це потрібно присікати, це потрібно, звичайно, карати в законний спосіб. Саме тому я звернулася до поліції, написала заяву вже вдруге, для того, щоб все ж таки ми змогли знайти чи одного винуватця, чи кількох.
Поліція вже отримала заяву та проводить розслідування інциденту.
18 серпня до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що пошкоджено скульптуру, яку встановлено в пам'ять про полеглого захисника Героя України Юліана Матвійчука у місті Полтаві. Наразі за даним фактом здійснюється досудове розслідування з правовою кваліфікацією частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме за хуліганство. Санкція статті передбачає накладення штрафу від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або пробаційний нагляд на строк до 5 років, або обмеження волі на той самий строк. Наразі досудове розслідування триває.
Родина героя закликає містян берегти пам'ятні знаки, а правоохоронці роблять усе можливе, щоб знайти винуватців і притягнути їх до відповідальності.
Понад 60 громадських активістів та працівників комунікаційної сфери Полтави завершили навчальний курс з медіаграмотності за напрямками фото, відео, графічний дизайн та ведення соцмереж. Усі вони були учасниками проєкту «Медіахаб» і вже отримали сертифікати про успішне завершення курсу. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Понад 60 учасників та учасниць проєкту «Медіахаб. Простір для розвитку громадських комунікацій. Діалоговий майданчик «Громада» отримали сертифікати за успішне завершення навчального курсу «Медіашкола» за напрямами фото та відео, графічний дизайн та ведення соцмереж.
Це були учасники які громадських організацій, активні мешканці та наші структурні підрозділи Полтавської міської ради, які опанували для себе такі нові навички та знання. І ось зараз ми вже записуємося в нашому просторі медіахабі, нашій такій студії, де всі мешканці нашої громади, ті, хто отримали знання, і ті, хто хочуть їх ще, можливо, опанувати, чомусь навчитися на сучасній техніці і в сучасному просторі, зможуть завітати до нас і скористатися такими послугами.
Курс складався з 8 тренінгів та 6 майстер-класів. Проєкт «Медіахаб. Простір для розвитку громадських комунікацій. Діалоговий майданчик «Громада» був спрямований на розвиток комунікаційних навичок та цифрової грамотності. Мистецтво фото та відеозйомки, ведення соцмереж – це те, що завжди цікаво, актуально і на часі, говорять вже сертифіковані учасники та учасниці проєкту.
Ганна Дорій. Оплески.
Насправді я дуже рада, що я потрапила на це навчання, тому що воно дозволило нам подивитися на те, як вести сторінки нашої громадської організації, наші особисті сторінки зовсім з іншого боку. Тому що коли ти постійно в якомусь потоці русі, ти не бачиш деталей, ті, що видно збоку. І тренери на навчанні допомогли нам сконцентруватися на тому, що можна покращити і як можна оптимізувати свою роботу, зробити її більш сучасною, цікавою для аудиторії.
Учасники та учасниці проєкту вже застосовують отримані знання у своїй повсякденній роботі. Вони говорять, створення фото, відеоконтенту та цікавих текстів – сфера, що дозволяє постійно вдосконалюватися.
20 годин навчання по курсу «Медіашкола» з теми фото та відео, соціальні мережі, дизайн проекти вже позаду. Я задоволена проєктом. Зараз вже втілюю свої набуті нові знання в роботі безпосередній. Наше навчання відбувалося завдяки партнерству програми розвитку ООН ПРООН в Україні та Європейського Союзу, за що ми дуже вдячні.
Дуже багато корисної інформації, дуже цікава була подача. По-перше, сподобалось по веденню соцмереж, дуже багато нових ідей, інсайтів отримала. І по відеозйомці на телефон, а також ознайомилася, як знімати на камеру.
Я трошечки намагалась вести свою сторіночку, там, працювати з нею, але було недостатньо цих навиків. І зараз отримала, скажімо, такий поштовх, що змінити. Дуже вдячна за те, що допомогли проаналізувати мою діяльність і внести корективи. Я вдячна за цей проєкт, проєкт «Медіахаб», завдяки підтримки громадської організації Інститут розвитку територіальних громад Полтавщини, а також Інституту розвитку міста.
Організатори проєкту облаштували простір, який ще продовжують наповнювати сучасним студійним обладнанням. У подальшому в цій студії можуть працювати усі учасники та учасниці проєкту. Ініціативу «Медіахаб. Простір для розвитку громадських комунікацій. Діалоговий майданчик громада» впроваджує громадська організація Інститут розвитку територіальних громад Полтавщини спільно з Інститутом розвитку міста Полтава та Полтавською міською радою у межах флагманського партнерства програми розвитку ООН ПРООН в Україні та Європейського Союзу EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні.
У Полтаві презентували виставку арт-проєкту «Наші» авторства Оксани Шабас. Її мисткиня присвятила пам'яті свого загиблого товариша Артема Тимченка. Усього виконала понад 70 портретів захисників. На презентації побували і наші кореспонденти.
Понад 70 портретів українських військових з різних регіонів представили у Полтаві. Презентація виставки арт-проекту «Наші» авторства Оксани Шабас відбулася в обласній бібліотеці імені Котляревського. Проект мисткиня присвятила своєму товаришеві Артему Тимченку, який загинув 2022-го, захищаючи Україну на Донеччині. З військовим познайомилася як волонтер ще у 2015-му, коли Артем служив неподалік її рідної Костянтинівки. А коли дізнався про її картини і вірші, то підтримав у створенні проекту.
Артем став мені дуже близьким другом, тому що нас поєднувала принцип незалежної вільної України. Ми, я вважаю, обидва боролися за це. Він на фронті, я тут, в тилу. Він дуже хотів, щоб я, коли створювала цей проєкт, зазначила ще увагу на те, що дуже багато донбасівців саме воюють за Україну. Далі підтягнулися вже люди і сім'ї полтавці, Запоріжжя, 67-ма бригада. Назва «Наші», вона символічна. Тут не тільки Донбас, тут вся Україна.
На портретах і полтавці Анатолій та Дмитро Семка. Ветеран війни Анатолій Семка розповідає, його син Дмитро добровольцем став на захист України. Під час російського повномасштабного вторгнення повернувся з Польщі на батьківщину.
Всі рвалися до бою там.
Разом із батьком служив у 38-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув 2 роки тому поблизу Урожайного на Донеччині. Його батько говорить, цьогоріч сину могло б виповнитися 28.
Веселий. Недавно річниця була, всі згадують, шебутний, працьовитий. Пам'ять взагалі не тільки про мого сина, а взагалі пам'ять про всіх хлопців на щиті, зі щитом вона повинна бути, і це те, що принесе нам майбутнє. Тому повинні пам'ятати про те, що відбувається, і тримати стрій.
Серед тих, хто дивиться на відвідувачів із портретів, і загиблий захисник України Руслан Єльцов. На презентацію прийшли його мати і батько. Сім'я із Русиного Яру, що на Донеччині, переїхала на Полтавщину восени минулого року. Мати Руслана Галина згадує, син у 18 років підписав контракт із 503-м окремим батальйоном морської піхоти. Загинув у 2023 році під Новодонецьким. Йому було 22.
Одне діло, коли пам'ятають його просто батьки і рідні. А коли є такий проєкт, як Оксана зробила, це дуже велика вдячність їй за нього. Цей проєкт, я так думаю, для таких багатьох батьків він став великою підтримкою, тому що коли ти приходиш, спілкуєшся з людьми, ти не закриваєшся в собі, ти ділиш свою біль з другими людьми. Точно так же вони свою біль розділяють з нами, ми з ними. І від цього становиться якось трошки легше.
На кожному із портретів розміщений QR-код, за яким можна відкрити історію захисника. Також з історіями про деяких військових можна ознайомитися у першій книжці арт-проекту «Наші». Зараз готується видання другого тому, каже редакторка книги Людмила Брижак.
Це і біографічні дані кожного героя, це спогади побратимів, друзів, родичів, батьків. Це багато фотографій, які розповідали про їх життєвий шлях до того. От. Це вірші, які Оксана присвятила майже кожному із цих героїв. Там дуже багато віршів. Це поезія, яка народжена війною.
Організувала презентацію виставки провідний бібліотекар бібліотеки імені Котляревського Людмила Запека.
Відбулося відкриття виставки арт-проєкту «Наші» пам'яті Артема Тимченка, яка зібрала в собі захисників з різних регіонів України зі щитом на щиту і четверо на сьогодні безвісті зниклих. Це простір гідності, це простір вдячності, збереження пам'яті. І взагалі проєкт «Наші», він живий, він постійно поповнюється.
Як анонсували організатори, 24 серпня у бібліотеці імені Котляревського відбудеться презентація книги арт-проекту «Наші».
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого irt.pl.ua. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.